Смакувати їжу дуже цінно розглядати колір їжі, відчувати смак, думати про їжу, а не так, що ви жуєте їжу, це одна робота, одна діяльність, а говорите про якесь там зовсім щось інше, яке не причетне до їжі, до ароматів, до, можливо, спогаду борщів вашого життя. І така розірваність, вона розфокусовує увагу, тобто втрачається контакт з реальністю. Тому саме головне здоров'я – це відчувати, сприймати, брати це життя. Відчувати аромат, температуру. Тут дуже багато праці, щоб з'їсти тарілочку борщу, дуже багато потрібно попрацювати, тому що ця їжа стане вашим тілом. Ви готові прийняти своє тіло, запам'ятати цей борщик, який входить у ваше тіло. Смачного!